Вітаю, друзі, вітаю, колеги. От якраз цей етюд, він чітко як відповідь на ваш запит. Коли, ну, я ж не знаю за ніками, хто в мене в дописувачах, когось знаю, більшість не знаю, звичайно. Але, мабуть, хтось із військових написав, скажіть, от ви багато даєте там порад для цивільного населення, правильно, а от що робити з військовими, як відносно вигорання? І це була закид на якусь мою тему про вигорання. Так, я говорив тоді не про військових. Ну, в кінці кінців, я не військовий психолог, я не військовий лікар, я цивільна людина, але я працюю в тому числі з ветеранами і маю право говорити те, що я знаю, з позиції того, що ще в 15, 16, 17 роках, коли ми виконували наукову роботу по адаптації певних шкал посттравматичного стресового розладу, а адаптація відбувалася і в польових умовах в зоні АТО. Ми туди їздили і приймали участь в обстеженні, дослідженні, верифікації і так далі. Тому і зараз, працюючи в тому числі тими, хто повернувся з війни, хто уже, або хто знаходиться десь на ротації, відповідаю на запити, вислуховуючи їхні історії, можу відповісти не абсолютно, скажімо так, повноцінно в тому плані, що, ще раз повторюся, там є своя специфіка, яку, мабуть, я не знаю. Буду говорити з позиції того, що я знаю, і ще раз говорю, терапевтичні етюди – це дуже коротка річ, дуже коротка річ. Це не лекція. Але якщо я хоч підкажу якийсь один пункт для тих, хто знаходиться саме в червоній зоні, на нулі, той, хто знаходиться кожного дня під обстрілами, той, хто йде на штурм, за що ми всі дуже і дуже вдячні цим хлопцям і дівчатам. Власне, тому ми і живемо, і дозволяємо ходити собі в футболочках, а потім ще й слухати якийсь джаз.
то я буду вдячний і вам, якщо візьмете хоча б один пункт. Із моїх я намагаюся коротко, 3, 4, не більше 5 пунктів викласти, мабуть, суть того, що я хотів би сказати. Але, як завжди, один із варіантів антивигорання, це буде знову ж таки музика. Ні, я окремо проговорю окремі пункти, чому я показую Еріка Трюфас, тому що перед вами фотографія, ну, світлина класного музиканта. Ерік Трюфас – це франко-швейцарський джазовий трубач, який багато з чим експериментував. Він, власне, він народився в Швейцарії, потім жив у Франції і більше став відомий як французький, ну, залишився франко-швейцарським джазовим трубачем. Але багато експериментував, тому що вносив в свою музику і елементи хіп-хопа, і рок-н-рола, і фюжн, і танцювальну музику. Цікавіший, дуже цікавіший музикант Ерік Трюфас. Рекомендую його послухати. Він вважає себе прихильником Майлза Девіса, це його гуру, це його умовно вчитель. Хоча, чесно <laughs> кажучи, відійшов. А от в слові імпровізація він точно як Майлз Девіс. Ну, послухайте принаймні ось цей альбом «Clap». Це один із нових його альбомів. Він також достатньо багато записав. В якісь моменти він суперліричний, в якісь моменти жартівливий, десь він танцювальний, десь він просто рве своїм ритмом. Ерік Трюфас. Гаразд, друзі, давайте вертаємося до основної теми і такої достатньо болючої людей, які знаходяться щоденно під величезним випробуванням. І в силу професії, а я нагадаю, що вигорання – це те, що виникає в силу професії, не в сім'ї, а на роботі. Для військових робота – це те, що вони роблять під обстрілами, там, де вони захищають нас, там, де вони роблять якісь сильні речі, і, звичайно, це надмірне емоційне напруження, когнітивне, емоційне, там же треба добре думати, вироблення рефлексів на виживання і одночасно ефективних дій, воно, звичайно, ці надмірність – це є і надмірний стрес. А надмірний стрес – захист організму, очерствіти, отупіти, закритися, відгородитися, вигорання. Тому давайте кілька, буквально кілька пунктів, що б я порекомендував військовим, які знаходяться конкретно в зоні війни. Не ті, які вже відбули свою велику місію і в цивільному житті, там трохи інші працюють механізми. Тут би я порадив наступне. Запобігання вигорання у військового конкретно в ситуації в умовах війни.
Ну, по-перше, будь-яке напруження потребує, щоб не було згорання, вигорання, потребує якихось мікропауз. Тому першим і важливим пунктом я би поставив собі мікропаузи для психіки. Мікропаузи для психіки, треба розуміти, що навіть у найтяжчих умовах війни важливо знаходити, ну не години, хоча б хвилини тиші, кілька хвилин глибокого дихання, розминання чогось в руках, якогось фетіша, який ще з тобою з дому, якоїсь дитячої ігрушки, яка тобі щось символізує, бажано вдома, хтось теребить хрестик. Це також приземлення, це також плюс коротка молитва чи інший будь-який ритуал, але перемикання мозків, така мікрохвилинами, це дійсно зменшення надмірного емоційного напруження. Це в якійсь мірі такий внутрішній захищаючий ритуал. І він, як не дивно, хоча йде мова про кілька хвилин, хотілося б і години, і дні, і місяці відпочинку, але навіть такі перебивки в постійному напруженні, вони дозволяють перемкнутися. А для військових однозначно є поняття братерства. Ну тут в цьому випадку, звичайно, ми говоримо про бойове братерство. Бойове братерство як антибернаут, тобто протекція вигорання і як одночасно ліки. Підтримка побратимів, щирі розмови, гумор, чорні жарти, розвантаження через неформальну лексику. Це абсолютно нормально, коли інтелігентна людина говорить такими матюками, що не дай Бог. Але це та ситуація, де розрядка повинна бути, де по-іншому не наступить оця розрядка. Тому створення колективного щита в бліндажі, в якихось перемовинах, словах і навіть пожартувати, от я точно знаю, ну не раз це чув, наскільки цінується той, хто в будь-яких умовах все одно викрутить в жарт те, що відбувалося. Ну, або скаже те, що відчували інші, але такими словами, що всі почнуть там, ну не сміятися, а ржати. Я пам'ятаю одну таку розповідь, коли людина розповідала, як від страху чуть не всрався. Але він так це сказав і подав це, що всіх наступила розрядка, хоча всіх було надмірна дійсно ситуація напруження. І це те є розвантаження проти оцих надмірних вимів до мозгів, які повинні бути постійно насторожені, заведені, як розкручений вінчестер на небезпеку, по звуках, по шорохах, по ще якихось речах.
Важливий момент, тобто братерство як антибарнаут і як ліки. Бути серед людей. Ми дуже соціальні. І краща розрядка, краще антибарнаут дії – це ділитися тим, що ти переживаєш. Причому один із варіантів захисту, я колись це проговорював, доволі часто спостерігається алекситимія, коли я розпитував, в тому числі військових ще тоді в зоні АТО, буквально, які за годину як вернулися з передової, а що вони відчували, вони мені відповідали, що робили. От оце непроговорення своїх емоцій – це не дуже добре, тому що людина захищається від власних емоцій. Але от серед побратимів розрядитися навіть цією ж неформальною лекцією про свої емоції, а не про свої дії, стає дуже важливим. Наступним пунктом, який би я рекомендував, це зміна фокусу. От дуже важливо, тому що військова професія і бути в війську, і навчатися бути військовим – це навчатися певним, це нароблення певних стереотипів дії, направлених і на виживання, і одночасно залишитися ефективним бойовим. Але в ситуації, коли постійно лупить якась звукова, міновибухова, трясеться земля по тих твоїх навчених мережах, нейронних мережах, от зміна фокусу, перемикання стає важливим, щоб ти не згорів в своїх надмірних вимогах до цих постійних своїх навчальних якихось речей. Війна вимагає постійної концентрації, але важливо переключитися в якийсь момент на щось інше, написати кілька рядків в свій записничок. Та не потрібно вести складні денники, де записуєш там як звіт все, що відбувалося. Хтось талановито це може писати і потім видасть книгу, і молодець. Але запиши буквально 2-3 слова, які, знаєте, як запам'ятати анекдот, ти повинен запам'ятати одне слово, ключове, і потім твої мізки згадують весь анекдот. Це той же варіант. Ну, запиши. Запиши його просто день, охарактеризуй двома словами, але їх запиши. Тобто переміни свій фокус з того, що відбувалося, в елемент такого кристалізації мислення і в творчість. Так, два слова – це також творчість, як хокку в Японії, де двома рядками описується все, і природа, і відчуття, і почуття, і якісь дії. Це є елемент зміни фокусу, тому що не вмієш писати – намалюй. Не виходить в тебе малюнок – намалюй карикатуру, бо ти пробуєш малюнок, виходить невідома яка карикатура, але суть в тому, що все одно ти повинен зробити протилежну дію до того, що відбувається з тобою. Ну, ти воюєш, в тебе в руках автомат, в тебе в руках гранатомет, ти бігаєш з зарядним пристроєм, ти ще щось робиш суто військове. А взяти ручку в руки – це повернутися в цивільне життя і записати два слова, блокнотик, Або намалювати щось, або заштрихувати, або намалювати якусь фігуру і сказати, це сьогоднішній мій день, або поставити символ цього дня, це зміна фокусу, це вже перемикання. І це те, що тебе повертає в якийсь момент внутрішній баланс. Ти ж не будеш зависати на цьому, ти далі будеш виконувати свої дії. Отже, ключовий момент або ключові слова цієї поради – зміни фокус своєї діяльності на коротенький час. Дуже важливо в цих порадах, щоб я ще відмітив, мабуть, ритуали стійкості. Так, мабуть, ритуали стійкості. Маленькі повторювані дії, які символізують продовження життя. Звучить так патетично продовження життя, але продовження життя – це те, що ти відчуваєш не просто кружку, чашку в руках, а що вона гаряча, що, виявляється, від нього йде аромат. Тому що коли людина в думках навколо того, вона не відчуває, що їсть і що вона п'є. А тут якраз відчути і своїми руками, і відчути цей запах, навіть якщо воно носить такий просто звичний характер, ну, приймання їжі, це ж звичний характер. Як для мене, наприклад, важливо, і я би радив, ну, не знаю, чи воно зайде, це впорядкування речей на собі і навколо себе. Це в якійсь мірі нагадує такі, знаєте, ритуальність дії. От мені простіше це пояснити на прикладі жінок, які попали в сімейній ситуації. От всі ж пам'ятають, сім'я, і бували ж всякі неприємні речі, сварки, ще якісь там розборки в сім'ях. І от що робить жінка в цій ситуації? От що перше, що вона починає виконувати, коли вже насварилися так, що розійшлися по кімнатах? Вона починає ритуальні дії, ті, тим, яким вона завжди навчалася, які для неї вроді би автоматизовані. Це наведення порядку навколо себе, перекладання білизни, глажка, прання, прибирання і так далі. Вона цим ритуалом захищається. Тепер я різко перекидаю місточок і порада військовому, який знаходиться в окопах. От оці ритуали, вони залишаються такими ж важливими. Тобто короткі якісь дії, розминка, присідання, стискання чогось, та ж молитва, про яку я вже згадував, вони створюють відчуття, вони повертають відчуття контролю твого тіла, твоїх ніг, які заніміли, які не відчував від тільки що обстрілу. Ще якихось оці притуплення, вони просто елементарно повертають тебе назад.
Супер важливо антивигорання мати світлини, фотографії чи в своєму телефоні, чи реальними паперовими носіями і вертатися до них як до сенсу і цінності того, що ти робиш. Тобто сенс і цінність як броня. Пам'ять про те, заради чого, заради кого ведеться ця боротьба, заради кого ти переносиш ці страждання і знаходишся в цих надмірно нелюдських випробуваннях, це є внутрішнє паливо. Якщо ти знаєш, для кого і для чого, ти можеш перебороти багато чого. Навіть тоді, коли здається, що ти зачерствів. От повернення в мирне життя через ці світлини, побачити свою дитину, побачити матір, побачити своїх рідних людей, нехай на цій світлині, та навіть фотографія села, чи рідного міста, чи містечка, чи в якогось кавалок природи, де тобі це все нагадує твоє мирне життя, це миттєве переключення мізків в те життя. І от оцей челендж заскочити на хвилини, а особливо на моменти ротації, дійсно розслабитися, а ще зізвонитися, це взагалі шикарно. Повернення в мирне життя, навіть віртуально, навіть на віддалі, це також хороші антибернаут дії. І, мабуть, останнє, що б я порадив, ще раз говорю, не беруся читати лекції, специфіку, не замахуюся на всю військову психологію, людина, яка цивільна і просто лікує уже бувших військових, в минулому військових ветеранів. <clears throat> Це, звичайно, фізична активність. Якщо ти турбуєшся про тіло, то повір, що тіло потурбується про твою душу і навіть в плані антибернаут, тобто проти вигорання. Якщо твій кишечник збалансований з твоїми мізками, і в нього поступають регулярно по можливості їжа, та ще й правильна їжа, да ще ти не лупиш по ній алкоголем, то повір, що воно віддячить твоїй душі і більше захистить твої мізки, ніж будь-які хитромудрі і глибокі, і наукові поради психологів. Ну от я би виділив такі пункти, розуміючи, що всього не охватиш, звичайно. Мабуть, військові психологи, які займаються із наукової точки зору, я принаймні знаю багатьох з них і знаю, що і вони проводять і дослідження, і навчання, можуть це доповнити. Я що міг, і те, що реально по житті, і з чим я спілкувався, з ким я спілкувався, і що я чув, і які я давав поради, або ще хтось дозвонюється, навіть з дуже далека дають також якісь поради. Ну, подивіться, послухайте ще раз, продумайте.
Що б ви самі сказали, або що б ви використали з тих пунктів, які я б рекомендував? Я буду чекати на ваші відповіді. Я відповів те, що я знав, принаймні хоча б коротенько. Тепер чекаю відповіді від вас. Ну, а всіх остальних я, звичайно, попрошу одне. Думайте, друзі, думайте. І, до речі, доповнюйте. Доповнюйте. Я вам дуже вдячний не лише за дякую, не лише за те, що ви хвалите там лекції, презентації, а за те, що ви пишете, а ось я в цій ситуації робив це, а от мій знайомий, а от мій брат, а от мій батько, а ось ми і так далі, тому подібне. Те, що будуть читати інші. І я буду вам також за це вдячний. Думаємо, друзі, думаємо. Ну і до зустрічі.